Вітаю вас у Харківському прес-клубі. Ми ведемо чергову трансляцію на наших ресурсах у YouTube та Facebook. Мене звати Олександр Швець, я ведучий відеопроектів Харківського прес-клубу. І сьогодні в нас в ефірі «Голос громади». Тема розмови – деокуповані території, повернення до мирного життя. Мій співрозмовник Сергій Котенко, начальник Чкаловської селищної військової адміністрації Харківської області. Вітаю, Сергій Іванович.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Сергій Іванович, давайте все-таки повернемось до тих подій після деокупації вашого краю, Чкаловської громади. Які шкоди наробили окупанти на цій території? Ми вже колись про це частково говорили, але виявляються нові події, виявляються нові факти, з'являється багато відеоматеріалів, багато свідчень. Так що можемо до цього ще раз повернутися, і це буде поштовхом для нашої подальшої розмови.
Ну, що нам досталося після деокупації? Це заміновані поля, розбиті домогосподарства, сільхозгосподарства. Це без світла, газу, води населені пункти. Це 3,5 тисячі населення з 12,5 тисяч. Це люди, які напугані, це люди, яким потрібна була допомога. Ну і скажімо, це те, що ми отримали, це те, з чим ми столкнулися в перші дні деокупації, в перші дні військової адміністрації.
Угу.
Катівні, вони були по всій території, окупованій території України, по східних областях, по південних областях України. Звичайно, кажуть деякі медіа і експерти, що їх найбільше було на Харківщині. Була катівня на території вашої громади? Катувалися люди? Чи їх вивозили в сусідні громади?
Да. У нас було дві катівні, це Дослідне і Юрченкове. Но, скажімо так, основні катівні це були Балаклія та Шевченкове.
Угу.
Тут катували або знущалися з тих, хто був проукраїнських настроїв, скажімо так, хто, ну, не підчинявся, але до кого були більш такі серйозні вопроси, да, вони перевозили таких людей до Балаклії та Шевченкова. Все відбувалося там.
Угу. У більшості випадків проукраїнських людей, патріотів України, здавали ж свої співмешканці. І виявилося, що на території вашої громади були такі люди, там голова, медіа про це писало, голова громади під час окупації, там староста. Чи є інші якісь кримінальні справи? І хотів би до вас запитати, наскільки вони успішні, ці кримінальні справи? Наскільки наше законодавство, ну, жорстке по відношенню до окупантів?
Ну, ми всі знаємо, то, що безпосередньо до голови ОТГ Чкаловського офіційно вже є підозра, це факт. По іншим ведуться ще кримінальні справи, збираються докази, робота йде, всі служби працюють, скажімо так.
Угу. Важлива проблема, ви вже частково сказали про це, це проблема розмінування. Наскільки вона зараз успішно вирішується і яка частина сільгоспугідь, і не тільки сільгоспугідь, були заміновані окупантами?
На момент деокупації громади усі землі були або заміновані, або потенційно заміновані. Ми не знали, на яких територіях можна сіятись, можна знаходитись чи не можна. Роботи по розмінуванню почались з перших місяців деокупації. Ну, що ми маємо? Звісно, є результат. В 22-му році, да на початок 23-го року було заміновано майже 70% території. Ну і можемо сказати, 70% усіх аграрних полів.
На сьогоднішній день посіви збільшилися, і ми маємо результат того, що 70% усіх полів вже розміновано. Ну, розмінували їх сільхозники, можна сказати, і самі частково. 70% вже засіяно або буде засіяно під озимі. 30% ще залишається. У нас на території працюють Halo Trust, FSD, військові, тобто всі служби, у яких є доступи і можливість нам допомагати, на території працюють всі.
А скажіть, будь ласка, з приводу окупанти під час того, як зайняли цю територію вашої громади, вони чимало техніки розікрали або розбили, або вивезли. Скажіть, будь ласка, з чим зараз працюють фермери? В них є техніка, їм потрібна якась підтримка? Якщо потрібна, то вони її отримують і звідки отримують?
Дуже багато техніки було знищено, багато техніки, да, було угнано, і аграрії бачать свою техніку там в Ростовській області, да, на території Російської Федерації. Тобто ми бачимо, вони бачили, де вона знаходилась. Ну, ми розуміємо, що вона там не залишилась. В 22-23 роки були для них дуже складними, і приходилось працювати з тим, що залишилось. А деякі змогли в перші дні вивести свою техніку. Хто не успів, починали, можна сказати, з нуля. Заходять фонди, які дають можливість посіятись, тобто вони дають техніку, це фонд Баффет. Як посівна, так і уборочна техніка. Даються посівний матеріал, тобто дуже багато допомоги від міжнародних донорів. Тобто ми це бачимо, дуже їм за це дякуємо. Так що дуже важко, але всі працюють.
До повномасштабного вторгнення на території вашої громади, ну, до території громади входило, тоді об'єднаної ще територіальної громади входило 20 населених пунктів, і населення складало 12 тисяч осіб. Ви вже тільки що сказали на початку нашої розмови, що період окупації воно зменшилося майже в три рази. Майже в три рази. Але люди повертаються.
Так.
Люди повертаються. Скільки людей повернулося з отих 3,5 тисяч, ну, залишалось 3,5 тисячі, скільки людей повернулося?
На сьогоднішній день 6700 чоловік.
Тобто майже в два рази збільшилося населення громади, хоча воно поки що в два рази менше, ніж було до початку бойових дій.
Ну, на жаль, так. Поки що так, тому що є населені пункти, які до війни, це от Граково, було майже 1000 чоловік, на сьогоднішній день 270. Чому? Тому що дуже заміновано. Ще розмінувати цей населений пункт необхідно не один рік.
Угу.
Ну, ці люди або, ну, скажімо, в основному ця вся маса людей, вона за кордоном або в інших областях України.
Ви підтримуєте з ними стосунки, ну, принаймні з частиною цих людей. Збираються вони повертатися? Потенційно можуть повернутися?
<clears throat> Потенційно так, але ви розумієте, то, що до лінії фронту менше 100 кілометрів, люди бояться, тим паче, коли вони проживають там за кордоном, але в західних областях України, вони не чують сирен, вони не чують взривів, підривів. То, що чуємо ми кожного дня, ми, може, вже до цього і звикли, але люди, які приїхали навідатись, вони, ну, бояться цього дуже. Ну і основна маса людей каже, то, що повернеться після завершення війни.
Угу. Угу. Перспектива є. Чи є у тих людей, які повернулися, робота, там, соціальна допомога, медична допомога?
Соціальна і медична допомога, звісно, получають всю необхідну допомогу в плані грошової допомоги. Це для переміщених осіб, це люди, які йдуть за критеріями від міжнародних донорів. А є фонди, які допомагають так.
У нас...
Люди, фонди дуже допомагають в цьому. Медицина у нас безплатна, і вона працює. Працюють всі ФАПи по території нашої громади. Тобто ми оказуємо медичну допомогу ну, постійно. Так що все працює.
Сергій Іванович, ви сказали, що 70% земель вже в роботі. Тобто фермери реально працюють, фермери повернулися, якщо не всі, то багато з них повернулося.
Так.
Як це впливає на бюджет громади? На сьогоднішній день можна сказати, що бюджет вашої громади спроможним, що вам вистачає грошей, ну, принаймні на основні потреби?
Звісно, це великий плюс. Ми отримуємо ті кошти, о яких у 2023 році ми навіть і міркувати не могли. Тобто у нас є кошти для того, щоб самих себе забезпечувати, плюс допомагати людям в ремонтах. Ми ремонтуємо покрівлі багатоквартирних будівель, допомагаємо місцевим. Тобто робота проведена в плані допомоги в ремонтах, ну, колосальна була проведена. Це і за бюджетні кошти, це і за кошти гуманітарних фондів. Я вам хочу сказати, то, що завдяки гуманітарному фонду «Карітас» з початку деокупації, це з 22 року по сьогоднішній день, було відремонтовано більше 700 домоволодінь, було надана грошова компенсація. За кошти власного бюджету ми змогли відремонтувати 4 покрівлі в багатоквартирних будинках. Тобто робота йде, ну, прискореними темпами. І це завдяки тому, що аграрії почали працювати. Вони, до речі, нікуди не уїжджали, вони всі були на місцях відразу. І дякую за їхню роботу. Громада починає відновлюватись і фінансово, і всім. В принципі, вона починає відновлюватися.
Для більшості громад Харківщини, і не тільки Харківщини, це проблема для всієї України, це дороги. На жаль, дороги розбиваються, техніка йде, зима йде, і проблеми виникають дуже суттєві. Наскільки це болюча проблема для вас, вашої громади, і як ви це вирішуєте?
Ну, на жаль, наша громада не залишилась осторонь. У нас теж дуже погані дороги. Ну, але ми їх можемо ремонтувати, підсипаємо, скажімо, підсипаємо боєм, підсипаємо щебнем, але виділяти кошти на ремонт, ну, ми не можемо. Тому що ремонт – це дуже дорога процедура, скажімо так. І, на жаль, на це грошей немає. Так що своїми силами.
Угу. Зараз багато дискусій з приводу того, як почати навчальний рік, наступний навчальний рік. Скажіть, будь ласка, на території вашої громади скільки зараз шкіл працює і в якому форматі вони працюють? Я так розумію, що всі дистанційно працюють.
Так, всі працюють дистанційно. Дуже багато школ у нас зазнали <clears throat> руйнувань, але на сьогоднішній день, дякуючи фонду «За сильну Україну», проходить відновлення Коробочкінського ліцею і Іванівського. Тобто вони будуть відремонтовані, зроблений ремонт, і будемо чекати, ну, є така можливість, що ми будемо попадати під програму. У нас будуть строїтися, господи, як це, бомбосховища для дітей.
А, ну, укриття для дітей, да. І в обох ліцеях, так?
Так.
В обох ліцеях. Ще одна болюча проблема, причому це проблема для всієї України, хочу з вами теж обговорити її. Ворог обстрілює енергетичну інфраструктуру. Як це позначається на житті вашої громади, відключення світла? І чи є якісь, ну, рухи в тому, щоб цю проблему хоча б частково зняти?
Звісно, у нас теж відключають світло, у нас є розпис відключення. Ми працюємо від генераторів навіть зараз. Всю інфраструктуру, яка необхідна, щоб вона працювала, вона працює від генераторів. Ну, а більше ми нічого на сьогоднішній день зробити не можемо. Тому що, ну, на жаль, <laughs> якщо б ми змогли щось зробити зі свого боку, ми зробили, але нічого не можемо.
Але якісь плани по встановленню відновлювальних джерел енергії, наприклад, в ваших ліцеях, в ваших лікарнях, є такі плани? І хто з міжнародних фондів якраз зосереджує свою увагу на цьому, ну, наприклад, в вашій громаді?
Ми пишемо проекти з цього приводу, ми їх реєструємо, але, на жаль, поки що, ну, ніхто не відгукнувся. Ми чекаємо. Я впевнений, що хтось знайдеться.
Угу.
Ну, знову ж таки, ми не так далеко від лінії фронту.
Угу. Не можу не задати вам запитання, яке обговорює кожен житель вашої громади. Питання декомунізації. Раніше ваші люди, населення вашої громади хотіло назвати громаду Слобідською громадою. Ну, звичайно, тут різні думки, але вже на території лише вашого Чугуївського району є Слобожанська громада. Так само слобожанських громад багато і в інших областях країни, наприклад, Дніпропетровській області. Верховна Рада в результаті цієї дискусії запропонувала вам назвати Нежурилівською громадою. Ваше населення було проти, причому категорично проти, наскільки я розумію, тому що Нежурилівка – це хутір біля <laughs> Чкаловського. Ну і якось перейменовувати так воно начебто таке викликає, може, навіть приниження для деяких жителів громади. Потім виникли ще три назви: українське, незламне і пролісне.
До чого дійшли? Скажіть, будь ласка, чим закінчилася дискусія серед вашої громади в опитуванні і чим завершилася дискусія з Верховною Радою України?
Да, дуже дякую, що Верховна Рада нас почула. Ми провели повторне опитування через інтернет. Люди могли прийти до ЦНАПу, внести свою пропозицію або проголосувати про один із варіантів. І наприкінці тридневного опитування люди вирішили, що краще називатися Пролісне. Це рішення громади ми подали до Верховної Ради, воно вже узгоджено, і ми чекаємо тільки голосування Верховної Ради, ну і почнемо процес перейменування.
Я хотів би вас запитати ще, отакий формат роботи з населенням, коли існують опитування, це ви вперше впровадили, ну, спочатку, після деокупації? Чи у вас і інші формати роботи з людьми, з вивченням думки населення існують?
Ну, такого масштабу це вперше. Але що касається безпосередньо кожного населеного пункту, якщо у людей є якась пропозиція або потреба, вони йдуть до старости. Це обговорення йде вже між старостом, нами та людьми безпосередньо в цьому населеному пункті. Ось, тому що, ну, ці питання треба вирішувати локально. А, скажімо, перейменування населеного пункту та і всієї громади, ну, це, скажімо так, більш масштабне опитування, і воно проходило вперше.
Угу. А от я хотів би ще запитати вас про громадські ініціативи. До початку повномасштабного вторгнення в багатьох громадах ініціатива населення, така активність населення, вона зростала. Це і малі ініціативи, і великі ініціативи, були різні ініціативи. От як ви відчуваєте, громадська ініціатива, ініціатива ваших мешканців на сьогоднішній день, вона відновлюється?
Звісно, відновлюється, і ми це побачили в момент, коли пішла річ по поводу перейменування. І коли стало питання по поводу Нежурилівки, я навіть не думав, то, що люди так піднімуться. А в процесі голосування приймало до 200 осіб, а прийшло пікетувати майже все село. Так що, звісно, ті болючі проблеми, які піднімаються сьогодні нами або Верховної Ради, ну, люди восприймають це колективно, скажімо, люди обговорюють колективно. А питання, які, скажімо, ну так, не дуже масштабні, вони, скажімо, і обговорюються там 10-20 чоловік.
Ну, війна рано чи пізно закінчиться, і в мене питання вже до вас такого мирного часу. Чи обговорюється в громаді, наприклад, об'єднання з іншими громадами, може сусідніми, може Харківщини? Я до чого задаю запитання, тому що зараз в медіа виступає чимало експертів з питань децентралізації і навіть ідеологів децентралізації, які, власне кажучи, цю схему децентралізації задумували, і вони говорять про те, що після війни доведеться міняти межі громад, тому що одні громади залишаться такими, а може й посиляться завдяки переселенській діяльності і діяльності окремих організацій, і бізнесу, а інші громади ослабнуть і відновити там не буде багатьох шкіл, медичних закладів, і відновити їх неможливо. На вашу думку, нинішня схема децентралізації в Україні в цілому, вона залишиться чи її доведеться все-таки міняти?
Я вважаю, то, що спочатку хай закінчиться війна. І ми вже почнемо бачити, з чим ми залишилися, що у нас є, які у нас придбання або навпаки. Кількість людей, яка виїхала, або кількість людей, яка приїхала. Велика кількість людей з окупованих територій Луганської, Донецької області, з тимчасово окупованих територій Харківської області. Йде міграція. Частково люди залишаються в нас в громаді, в нашій Харківській області. Дуже багато людей приїжджає на Західну Україну разом з сім'ями, бізнесом, всім. Для того, щоб розуміти, що буде далі, треба закінчити війну. Як тільки ми переможемо, ми будемо розуміти, що нам для посилення буде необхідно. Може, воно і залишиться так, як воно є. Ну, а може і на якісь громади треба буде об'єднувати. Є населені пункти, є цілі громади, яких майже не існує. Але ці території, вони повинні якоїсь громаді, да, відноситись. Можливо, такі території будуть відходити, скажімо, в інші, укрупнятися громади. Але не сказати про це сьогодні я не можу. Я можу сказати, якщо нам дадуть команду, ми будемо працювати над цим питанням. Але щоб дати більш об'єктивну відповідь на це питання, ну, це тільки по завершенню війни.
Сергій Іванович, наша розмова завершується. У мене ще два запитання, які я вам хотів задати. Яка найбільша проблема, яку ви вирішуєте щоденно у своїй громаді, от, Найбільш болюча проблема, яка болить і яку потрібно вирішити?
Це руйнування. Це руйнування, це допомога людям відновити свої будинки, це повернення цих людей, допомогти їм в часи складні для них, це відсутність робочих місць, але нам потрібно долучати гуманітарні фонди, щоб вони могли допомогти в плані харчів, гігієни і всього іншого. Основна задача наша на сьогоднішній день – максимально допомогти кожній людині. Ось це те питання, це та проблема, з котрою ми кожного дня, кожної хвилини сталкуємося.
Ви в плані надання робочих місць співпрацюєте з службою зайнятості?
Співпрацюємо, але, на жаль, не всі, далеко не всі підприємства відновлюють свою роботу. Ну і, на жаль, кількість людей без роботи зростає навіть сьогодні.
Угу. А багато підприємств вашої громади релокувалися в інші регіони України?
Не одне. Просто вони припинили своє або існування, або роботу у зв'язку з тим, що вони дуже побиті. І треба допомагати. От ми чекаємо, а нам розказують, що найближчим часом буде допомога бізнесу, виділятися кошти на відновлення, на відновлення і розвиток. Так що ми чекаємо ці кошти, ми чекаємо цю допомогу. І я думаю, що це дуже вирішить проблему з безробіттям в нашій ОТГ.
Яка подія, це вже останнє запитання задаю, ймовірно останнє, яка подія в вашій громаді, ну, будемо називати вже Проліснянській громаді, принесла вам найбільшу радість останнім часом?
Яка подія? <laughs> Як такових подій, на жаль, і нема, але я вам хочу сказати, тому що люди всі довольні, скажімо, тим, то, що зараз у нас є. Тобто вся робота, яка проходить, люди довольні. А для мене то, що люди довольні, і вони не приходять скаржитися або не приходять з пакетами для нас, ну, нагорода. Значить, ми працюємо в правильному напрямку. Ну, ось це для нас саме важливо, скажімо так.
Дякую. Сергій Іванович, на цьому будемо завершувати нашу розмову. Я нашим глядачам, які сьогодні нас дивилися на наших каналах YouTube і Facebook, я хочу подякувати за те, що вони дивилися, критикували, підтримували, але не були байдужими. Отже, продовжуємо працювати. Я нагадаю, що з нами спілкувався начальник Чкаловської селищної адміністрації Харківської області Сергій Котенко. Дякую вам за цю розмову. До нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
До побачення. Гарного дня.